Свято без радості. Так можна описати річницю виведення радянських військ з Афганістану. Бойові побратими, яких здружила війна, рівняни, чиї близькі звідти не повернулись, та просто небайдужі люди зібрались на спільний молебень. Попереду всіх йдуть дівчата з портретами загиблих земляків. Їх 15.
У мене син загинув. Син загинув 20 років. Поки здужаю, то щороку приходжу. І на кладбище, і сюди, і в спілку кругом приходжу.
26 років тому Радянський Союз вивів з Афганістану свої останні війська. Війна проти моджахедів тривала трохи більше 9 років і, крім людських смертей, не принесла нічого. За офіційною статистикою, там загинуло 14 тисяч наших військових.
З нашого міста в Афганістані загинуло 15 чоловік. Ми маємо на сьогоднішній день 13 сімей загиблих, які проживають в нашому місті. Більше тисячі афганців проживає в місті Рівному, більше 3000 в Рівненській області.
Втім, у цей день вшановують не лише побратимів загиблих в Афгані, а й тих, хто, повернувшись звідти, знайшов смерть вже на своїй землі. В зоні АТО, відстоюючи цілісність України, віддали своє життя 75 воїнів-афганців, більше 400 було поранено.
Згадуємо своїх хлопців, своїх друзів, які залишилися в Афганістані. Це болюче питання. Коли споминаю, то в душі дуже болить. Але зараз у такі дні, як ви самі бачите, ми споминаємо не тільки в Афганістані, які загинули хлопці, а які і зараз воюють. І, може бути, і завтра теж підемо всі воювати.
Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».